Заплющ очі, сядь зручно. І зараз трошки поспостерігай за своїм диханням. Вдих і повільний видих. Відпусти тіло, дозволь йому розслабитись. Вдих і повільний видих. І ще один вдих через ніс. І довгий повільний видих ротом. Відпусти день, турботи, ролі, думки. Усе, що було до цього моменту, залиш за дверима. Зараз є тільки ти і твоя душа. Ніжно відчуй, я тут, я з тобою, я готова згадати. Уяви, як з твого тазу, стоп проростає світле коріння вглиб землі. Воно спускається все глибше до самого ядра землі. Земля приймає тебе, вона завжди поруч, твоя сила. Через коріння піднімається м'яке світло, тепла енергія землі. Вона наповнює твої ноги, живіт, серце. Тепер підніми увагу вгору. Над головою є світло. Це твоя душа, твоє вище я. Попроси з'єднання.
Відчуй, як золотий потік світла спускається зверху через твою коронну чакру. Він огортає тебе, наповнює, пробуджує пам'ять. Ти більше, ніж тіло. Ти душа в людському тілі. А зараз уяви, що ти стоїш в світлому просторі. Перед тобою дорога душі. Вона не про ролі, вона про стан. Запитай в тиші, яке справжнє призначення моєї душі? Можливо, прийде слово, можливо, образ, можливо, відчуття. Просто дозволь побачити або відчути, що ти передаєш у світ, яка якість тебе є провідною. Любов, сила, ясність, тиша, чесність. Чим наповнюються люди, торкаючись тебе? І тепер дозволь собі побачити варіанти майбутнього, в якому ти реалізований, ти в цьому стані. Уяви, ти прокидаєшся з ясністю, з внутрішнім світлом. Чим ти займаєшся? З ким? Хто тебе оточує? Який простір створюєш? І відчуй головне, що ти відчуваєш в цьому стані.
А зараз можеш уявити, як до тебе наближається фігура, світла, мудра. Це вищий наставник або твоє вище я. Запитай в нього, що мені важливо знати про своє призначення зараз. І довірся першому, що прийде, слову, символу, емоції. А зараз ми будемо поступово повертатися назад. Подякуй собі, своїй душі, наставнику. Повільно повернись увагою до тіла. Відчуй ноги, руки, все тіло. Потягнись, зроби глибокий вдих і повільний видих. І коли будеш готовий, повертайся в тут і тепер. І після практики візьми папір і запиши, що я побачив, який стан був ключовий, що я відчув про себе справжнього, який перший маленький крок можу зробити вже сьогодні.